Руки вгору! Я захотів піпі. <laughs> Куда я полетів, ей? Чому ви такі жорсткі зі мною? О, Eggplant Seed двісті п'ятдесят тисяч. Ми, звісно, його купляємо. сто двадцять п'ять мільйонів. Стоп, у мене немає сто двадцять п'ять мільйонів. Блін. Ха, це доволі печально. А може в мене буде сто двадцять п'ять мільйонів? Ні? Ні, в мене немає. Не буде. На жаль. <laughs> О, можна знову купити воду. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой. А це що таке у нас? Godly. Ох, є, сюди ми його купляємо. Ну це давай теж купимо, і це давай закупимо. Закупляємо все, що можемо, поки дають, давайте будемо з вами купляти. Я хочу посадити, значить, ось тебе. А я не можу посадити. Ай, ну тоді візьмемо нашу лопату. Pumpkin, let's go. Кавунчик, давай ми з тобою посадимо, я не знаю, давай сюди його посадимо. А, я згадав, тут аж можна ще auto sell поставити, да? І дивись, давай тоді оце на auto sell візьмемо. Епічний теж ставимо на auto sell.